Вітаю вас! Financial Times надрукував статтю, де заявив, що, виявляється, Україна та Росія ведуть таємні перемовини про припинення війни. Да, Financial Times написав, що ці перемовини передбачають втрату території України, що Зеленський вже погоджується віддати територію України заради миру. І взагалі зрада! Ну, багато наших засобів масової інформації якраз в такому ракурсі передрукували, розповіли, повторили статтю з Financial Times. І ніхто не звернув увагу на основне. Це 100% брехня. Повністю. Ну, як брехня? Вигадали журналісти. Звертаю вашу увагу, що журналісти, коли вигадували цю побрехеньку, вони все-таки соломку підсипали. І там є словечко «може» ведуть перемовини. Але дійсно деякі наші видання це слово залишили «може», а деякі убрали. Як результат, дивіться, яка ситуація. Журналісти для того, щоб ви читали, пишуть дуже часто дурню. Ну, якщо писати правду, не цікаво. Да. А дурню читають. Читають, повторюють, переповторюють. Тому, ну що ви хочете від журналістів? Продажні люди! Продажні. Тому, да, дійсно, журналісти. Тим паче, це вже не одна, там до цього було пару таких статей. Просто взяли з потолка, вигадали абсолютно бредові думки. Ну, от вони вважають, що так. Згадали Західну Німеччину, згадали і Корею, все згадали. Ну, вони дурні, нічого не знають, крім цього. А я б згадав би Азербайджан і Вірменію. Де, да, дійсно був момент, коли частина Азербайджана була окупована Вірменією. А потім звільнили. <laughs> Да. А тепер для всіх, кому дійсно цікаво. Значить, дивіться, достовірна інформація. Ніхто ніякі перемовини не веде. Не таємні, не нетаємні. Звертаю вашу увагу, ці журналюги, які писали, ти ж так пишуть, пишуть, знаєш, по інформації чиновника, який не хотів себе назвати. Що ви пишете, рідні? Брешете? Ну, звичайно, брешете. Чиновника. А чого ж ви не назвете його, якщо він чиновник такий? Ну, знаєте, він такий, знаю, що ви вигадали. Офіс президента офіційно заявив, ніяких перемовин немає. Оце офіційна інформація. Саме цікаво, навіть в Кремлі там Пєсков заявив, що перемовин немає. Значить, офіційно. А от чиновник там десь в сортирі, він все знає, все.
Дивіться, на сьогоднішній момент перемовини, ну, вони, перше, нікому не потрібні, а по-друге, нема про що говорити. Я розумію, що журналісти дуже часто пишуть всяку дурню. НАТО, там, що вони ж там ще, мова. Да війна не за це ведеться. Да всім наплевать на це НАТО. Всім наплевать на мову. Всім наплевать на 9-8 травня. Наплевать! Війна за гроші! А на сьогоднішній момент ситуація полягає в тому, що не можуть хлопці сісти за стіл перемовин і говорити за гроші. Ні, я не скажу, що перемовини не були. Були, на початку війни були. І тоді дійсно намагалися, нічого не вийшло. Зараз ніяких перемовин немає. Навіть намагання деяких ребятушок, скажімо так, щось зробити. Ну, звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу. Я розумію, що пам'ять слабенька, але я звертаю вашу увагу. З початку війни українська влада віджала все, що залишалось від російського капіталу. Все під корішок віджала. І заодно церкву. Ви ж розумієте, що останнє рішення забрати у Російської православної церкви їх майно, це <laughs> хороше рішення. В Кремлі дійсно бісились дуже багато. Тому на сьогоднішній момент про що говорити? Говорю, віджали навіть кафешечки. Ну, дійсно, у нас частина була бізнесу, яка належала російським, ну, серія кафе. І це віджали. Віджали все. Під корішок. Леха! Да. Перемовини у мене. Яке к чорту НАТО? Ой, боже. НАТО, яка дурня. Да, дійсно, поділили дуже з розмахом, і на сьогоднішній момент, ну, якщо навіть намагатись, перемовини нічого не дають. Тим паче, що будь-які компроміси вже нереальні. Вже віджали, поділили, люди розсілись, хтось на цьому заробив, хтось вже навіть перепродав те, що віджав росіян. Росіяни те ж саме, що віджали наше, перепродали. Все дуже просто. І тому дійсно, на сьогоднішній момент, ну, нема про що говорити. Тому що цю війну можна закінчити тільки так, якщо сідають за стіл перемовини і починають хлопці вирішувати, хто в кого чого більше віджав. Але не виходить. Абсолютно не виходить. Нема про що. Тому війна. Тому війна продовжується. А журналісти продовжують писати різну брехню. Ну і ще раз говорю, що дуже смішно читати інформацію, коли пишуть журналісти, які, ну, по-перше, в Україні ніколи не були. Взагалі ні більмес не знають про українських і російських пацанів. Ну, вони не в темі. Вони не в темі. Ну, вони як журналісти, да, щось десь читали. Да, вони були десь на якійсь міжнародній конференції, де гавкали про НАТО або розповідали брехню різну про там, євроатлантичні цінності. Господи, що за галіматя, їй Богу. І тому вони дійсно думають, що якщо от таку дурню написати буде, Ні, війна продовжується. Причому немає значення, хто буде президентом США і так далі. Да, інформація теж така цікава. Ілон Маск надрукував інформацію, що зараз більше хочуть проголосувати за Трампа, ніж за Харріс. Брехня 100%. Якщо ви хочете, він ж підтримує Трампа. 100%. Тому що в той же самий момент опублікували дійсно ті, хто робив опитування, все навпаки. За Харріс більше. Да, така ситуація. Ну, взагалі, зрозумійте, на сьогоднішній момент дуже багато брехні в засобах масової інформації. Дуже багато. Вона дійсно з метою пропаганди, вона дійсно з метою обману, вона дійсно з метою, щоб вас ошукати. Мало того, в деякій мірі це робиться для того, щоб десь, ну, там, спонукати, розважати, заплутати. Хочу нагадати вам, оці самі засоби масової інформації колись розповідали, дуже багато розповідали, що треба дружити з Росією. Пам'ятаєте? Да. Пам'ятаєте, дуже багато розповідали на початку війни, що Україна воювати не може, програє. Ще більше розповідали вам про те, що Америка дуже стурбована, що НАТО дуже стурбована. А на практиці, ви бачите, це все не працює. Абсолютно. Да, на сьогоднішній момент Україні треба більше, більше зброї. Ну, цим влада українська займається. Да, на сьогоднішній момент державний бюджет України на 2025 рік заточений на війну. На війну. Там витрати закладені на війну. Да, частково будуть покриватися за рахунок податків. Звертаю вашу увагу, що в нас піднімаються податки. Да. Війна, що ви хочете. В наступному році податки ще піднімуть, тому що грошей треба більше. Війна дуже дорога іграшка. Тому треба більше, більше, більше грошей. Ну і більше зброї. Я вам багато разів говорив і ще раз нагадую, в Україні ще зросло виробництво зброї і буде зростати. Тому що якщо на початку війни її зброї було мало, це якраз запитання, як Порошенко за оці всі роки зброю нарощив. Ні, він просто крав. Ніякого виробництва зброї не було. А зараз, да, дійсно, в умовах війни виробництво зброї радикально зросло. Але от такі основні потужності, вони вийдуть тільки в середині наступного року. Так що яке припинення війни? Ви що, сказились? Ви що, взагалі нічого не розумієте? Тільки-тільки пацани дорвались до військових замовлень. А ви хочете війну закінчити? Якісь ви ненормальні, і Бог. Ну дивіться, наступний рік 40 мільярдів гривень буде потрачено на закупівлю дронів. Ну за 40 мільярдів можна і удавити вас. Мільярдів! Та за ці гроші! Війна повинна продовжуватися. Однозначно! 40 мільярдів цього варті. Ну, ви скажете, гинуть люди населення. Да, гинуть, але ж люди заробляють.
А що первинне? Гроші. Да, помінялась вертикаль трішки. Якщо раніше були ще дискусії, пов'язані тим, а можна якось повернути, може якийсь компроміс майновий, може ми там, от вони зарахують те, ми це зарахуємо, якісь... Тепер вже про це ніхто не говорить. Майновий компроміс з російськими пацанами неможливий. Все, що ми віджали, це все наше. Все. Тепер тільки одне. Заробляємо на війні, заробляємо на виробництві зброї, воюємо далі. Тим паче, виробництво зброї – це дуже прибутковий бізнес і в Росії, і в Україні. Ну навіщо зупиняти те, що приносить хороший прибуток? Навіщо? Тільки заради того, щоб там... Та ні, ну припиняй. Війна закінчиться, всі, хто виробляє дрони, вони повісяться. Ні, прийдуть, повісяться. Просто. Кому ти ці дрони, чорт возьми, продаш? Зараз, да, 40 мільярдів. А тоді кому? А, за кордон! Та припиняйте, хто їх там купить? Попробуйте їх продати за кордон. Це тільки трандіжа. А, то ні. Продаж зброї – це дуже паршива річ. США більше всього продає зброю. Але як він продає? З бюджету виділяють гроші, за рахунок цього фінансують американське ВПК і зброю продають. Отак воно працює. А ви хочете ні. Зброю зараза ніхто ж і не платить. Тому ці всі фантазії, що ми будемо виробляти зброю, продавати за кордон, багатіть. <laughs> Ай, дурні, ай, дурні. Звертаю вашу увагу, на сьогоднішній момент Індія заборгувала 22 мільярда доларів за зброю, яку отримала з Росії. І платити не збирається. Навіть не збирається. Оце зброя. Оце експорт зброї. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, для того, щоб нормально працювала економіка України, щоб хлопці могли заробляти, щоб могли відкомпенсувати ті збитки, які вони отримали в результаті того, що російські пацани віджали в них бізнес. Війна, військове замовлення, виробництво дронів, воно приносить хороші гроші. Тому ви будете читати ще дуже багато різних статей, розмов, фантазій, що там, перемовини, все, домовились, щось. Це будете читати. Але це просто брехня. Саме звичайна брехня. Коли ви читаєте таку брехню, подумайте логічно, а що дійсно відбувається, що робиться і взагалі, як воно працює. Чому ви вважаєте, якщо ви хочете отримувати гроші, а інші не хочуть? Чому ви вважаєте, що якщо ви хочете заробляти на війні, інші не хочуть? Чому ви вважаєте, що якщо ви заробили шикарно на війні, то інші не хочуть заробити? Ось така ситуація. Так що Читаємо далі, пліткуємо далі, слухаємо далі, а війна продовжується. Ця війна буде надовго. Війну легко почати, але важко закінчити. Не треба було це робити. <laughs> Але ви захотіли шоу. Відповідно, тепер така ситуація. Поміняти неможливо. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.